Ось такий Nerf Elite, класний, масивний, гарний бластер. Іде на 6 патронів, барабанчик перемикається. Стріляє гарно і дамо сюди 4 патрони. Далі є класний бластер водяний, пістолет Roblox. Ось тут у нас наливається водичка в ємність, і він у нас бризкає водою. Тяжкий, гарний по якості, якісний і працює. Також маємо ось такий величезний кулемет. Ось помповий пістолет, він довгий, здається, близько 60 сантиметрів. Для того, щоб ним стріляти, стріляє він м'якими також патрончиками стандартними. Для того, щоб ним стріляти, необхідно його спочатку декілька разів ось так накачати. Накачуємо його. Все, відчуваємо, що вже досить. І потім получаємо вистріл. Працює, на фото буде зручніше видно, який він великий.